Всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan, і сьогодні ми будемо е, продавати мої фрукти за кількість лайків і підписників. Ідемо. Дивіться. Зараз я дивлюсь помідори. Оцей фрукт. Дивимось, скільки він стоїть. Ем, вісім мільярдів. Добре, давайте, якщо ви наберете десять підписників, е, добавите, що типу у мене буде дев'ятнадцять підписників і на цьому відео п'ять лайків, то я продаю це. вісім мільярдів. Так, тепер оце. Е, how much this worm? Дивимось. тринадцять мільярдів. Це якщо додається п'ятнадцять підписників і десять лайків. Тепер How much is worm? Це я продам, якщо буде добавиться п'ять підписників і три лайки. Це я продам, якщо буде два лайки і два підписники добавиться. Це я продам, якщо ем, добавиться, давайте так, двадцять підписників і тринадцять лайків. Оце я продам, якщо набереться, давайте так, п'ять лайків і п'ять підписників. Це я продам, якщо набереться тридцять лайків і тридцять підписників. Це я продам, якщо набереться. How much is worm? Е, давайте так. Тоже п'ять підписників, п'ять лайків. Це я продам, якщо набереться. How much is worms? Е, ну, десь шість лайків е, і шість підписників. Оце я продам. Якщо набереться чотири лайки і чотири підписника. Це я продам, якщо набереться ем, шість лайків і шість підписників. А от оце я продам, якщо набереться. Е, давайте так. Тоже п'ять підписників, п'ять лайків. А це все я продам, якщо набереться сто підписників і п'ятдесят лайків. Коротше, друзі, ви зрозуміли, про що я. Всім пока.